Ви на каналі Просто Соломка. І сьогодні я розкажу, чого мене так довго не було. Почти, можна сказати, цілий місяць. Да-да, місяць. Так, я даже запустила відео в Shorts YouTube. Можете подивитися, глянути. Ось. Ну що, не буду вас затягувати, погнали. Перше, чого мене так довго не було, це, ну, ви знаєте, там школа, це от все. Другий, я трошки забула про аккаунт. Просто, як ви знаєте, я думаю, що я казала, що в мене є на своєму телефоні TikTok, і якби я там знімала відосики, всяке таке. Але мене забанили за те, що, типа, я маленька, я не знаю. І, коротше, мені треба чекати 11 березня. І я вирішила, поки время прийде, я буду знімати на цей аккаунт. А палити я поки що не буду свій аккаунт TikTok, бо мені ще його создати поки що треба. Ось. Даже я вам зараз покажу. От. Я вже заходжу в TikTok. Значить, я просто заходжу, і у мене вилітає така фігня. Зараз я вам. Вот. Ну, то есть мені треба от вхід, я нажимаю додати інший аккаунт. Ну, то есть вот. Телефон, електронна почта, ім'я користувача і так далі. Ой. Вот. І поки я не можу знімати, я буду на цей аккаунт знімати. Можливо, так буде, що я більше не буду просто соломкою. Ну, це я тільки догадки. Коротше, до мене заходив дідусь, і треба було з ним поговорити. У мене аж лампа виключилась. І, в общем, я буду старатися чаще знімати відосики. І ще раз хочу повторити, чого мене так довго не було. По-перше, школа, по-друге, це не мій телефон, на якому я ще знімаю. Це телефон моєї матусі, мами. Чому я вам зараз розкажу. Тоді в мене не було Ютуба аккаунта, ні Тіктока. І я її дуже довго просила, і вона мені дозволила зробити на цьому телефоні відосики, всякі аккаунт, оце от. І при тому, що я, типу, це не планувала робити аккаунт. Чого? Тому що, я не знаю, він сам був, типу, созданий сам, я його не создавала взагалі. Не знаю, може, моя матуся щось там робила. І так вийшло. Тобто цей аккаунт був по случайності создан. <laughs> Да. Ну, я також дуже люблю своїх 233 підписника.
В честь того, коли я вернулася, я думаю зробити з кимось колабчик. Хто хоче, пишіть мені під коментарями. Я обов'язково побачу вас. І напишіть обов'язково решёточку «Просто соломка, заміть мене» і нік там. Блям-блям. І я вам скажу: добре, окей. І карта, кстати, там, де буде колаб проходити, буде ТД3. Я напишу свій, як його, боже, аккаунт, щоб ви могли зайти по мені. Ну що, з вами я була Prosto Solomka, і всім пока!